Знаєте, є філософії, які намагаються пояснити буквально все на світі. Ну от просто все. А тепер уявіть собі мислителя, такого собі Сорена К'єркегора, який раптом каже: «Стоп, друзі, ви у своїх грандіозних системах забули про найважливіше, а саме про те, що означає просто бути людиною».
І справді, а що ж такого важливого ми втрачаємо, коли занурюємось у ці високі матерії, коли розмірковуємо про долю історії, про роль держави, про сенс буття, отак, у загальних рисах? Що залишається, так би мовити, за кадром усіх цих величних теорій?
А відповідь насправді до болю проста і водночас глибока. Втрачається конкретна жива людина. От просто людина з її проблемами. К'єркегор, по суті, зробив неймовірну річ. Він повернув філософію обличчям до особистих переживань, до тих самих сумнівів, тривог, які відчуває абсолютно кожен, коли залишається сам на сам зі світом. К'єркегора, знаєте, не просто так називають бунтарем, це було в його крові. Бо його філософія – це не були якісь тихі роздуми в кабінеті. Ні, це був прямий, відкритий виклик. І кому? Найбільшому авторитету того часу, самому Гегелю. Ох, контраст між ними – це просто небо і земля. Уявіть собі, Гегель мислить глобально, всесвітній дух, історичні епохи, велич держави. А К'єркегор немовби підходить до нього, кладе руку на плече і каже: «Зачекайте-но, а де у всій цій схемі я? Де моє особисте, моє суб'єктивне існування?» От саме він і розвернув філософію на сто вісімдесят градусів, від величних абстракцій до живого, часом болючого, але такого реального досвіду.
І от цей фокус на особистому, на конкретному досвіді і привів К'єркегора до його, мабуть, ключової ідеї. Він узяв звичайнісіньке слово «існування» і перетворив його на справжню філософську проблему. Уявляєте? Виявляється, що просто існувати – це вже виклик, це вже проблема, яку треба вирішувати.
І цей виклик він назвав таким специфічним терміном «екзистенція». Що це таке? Ну, це точно не просто біологія, не просто факт, що ми дихаємо. Ні. Це усвідомлене і, будемо відверті, часто дуже болісне переживання власного «я». Для К'єркегора це був найважчий тягар, який тільки може нести людина.
Так, а з чого ж складається ця проблема існування? А це, знаєте, цілий клубок, такий заплутаний клубок з емоцій і питань. Тут і сумніви, і постійна тривога, і непевність у завтрашньому дні. А в самому центрі цього всього – свобода. Так, саме свобода вибору. Вона й породжує ці душевні муки, змушує постійно питати себе, а як мені жити? Що таке добро, а що зло? Взагалі, в чому сенс? Оце все разом – це і є екзистенція за К'єркегором.
Добре, але що ж робити з цим тягарем? Невже просто страждати? Ну, К'єркегор не був би великим філософом, якби не запропонував вихід. Він не залишає нас наодинці з цією проблемою. Натомість він пропонує таку собі дорожню карту розвитку особистості. Це шлях через три великі стадії в пошуках сенсу. І ось ці три стадії – естетична, потім етична і, нарешті, релігійна. Важливо розуміти, що це не просто якісь формальні етапи. Ні, це три абсолютно різні способи жити, три різні світогляди. По суті, три різні відповіді на той самий виклик існування.
Отже, починається все зазвичай з естетичної стадії. Це, так би мовити, життя заради кайфу. Вино, музика, вечірки, мистецтво – все, що приносить миттєву насолоду. Але є одна проблема. Оця постійна гонитва за задоволеннями рано чи пізно призводить до страшної нудьги і до відчаю. І от саме в той момент, коли в голові виникає питання «І що? Це все? Що далі?» Людина вперше по-справжньому впритул стикається з проблемою існування.
І що ж є відповіддю на цю нудьгу? А відповідь – це перехід. Перехід на наступну етичну стадію. Саме тут все стає серйозніше. Людина раптом усвідомлює не тільки свою свободу, а й, що набагато важливіше, свою відповідальність. З'являється отой самий вибір – добро чи зло, обов'язок чи миттєва пристрасть. І людина починає, по суті, ліпити себе, визначати, хто вона є, саме через ці рішення.
Але стримайте, і це ще не все. Навіть таке відповідальне, таке, здавалося б, правильне етичне життя – це ще не фінал, каже К'єркегор. Є ще третя, найвища стадія, і вона виводить нас за межі звичайної людської моралі.
Дивіться, кожна з цих стадій приводить до абсолютно різного результату. На естетичній стадії, ну, особистість просто розчиняється в насолодах, губить себе. На етичній вона навпаки знаходить себе, утверджується через вибір і обов'язок. Але тільки релігійна стадія пропонує щось, ну, геть інше, щось кардинальне – воз'єднання з абсолютом, з Творцем.
Що ж відбувається на цій стадії? А тут, через те, що К'єркегор називав стрибком віри, людина нарешті отримає відповіді. Таємниці світу ніби розкриваються, добро і зло перестають бути відносними, вони знаходять свій абсолютний критерій у Бозі. І, що найголовніше, приходить розуміння вічності. А це, у свою чергу, надає сенсу абсолютно всьому. І та сама тривога, яка мучила нас, вона просто зникає, бо життя виявляється немарним.
Добре, давайте підбивати підсумки. Який же спадок залишив нам К'єркегор і, що не менш цікаво, як його сьогодні оцінює сама філософія?
І тут є одна доволі поширена, хоча, скажу чесно, трохи різка оцінка. Звучить вона приблизно так. Філософський світ каже Кіркегору величезне дякую за те, що він, по суті, відкрив екзистенцію як проблему. Це його гігантський внесок, без сумніву. Але от його відповідь на цю проблему, той самий стрибок віри, багато хто сприймає вже не як філософію, а скоріше як теологію, як крок у бік релігії.
І тому наприкінці залишається головне питання, те саме питання, яке К'єркегор, по суті, поставив перед кожним з нас. Чи справді віра – це єдина можлива відповідь на оцю одвічну тривогу існування? Чи, може, є і інші шляхи, інші способи знайти сенс у світі, де ми, як він казав, просто приречені бути вільними? І це, мабуть, те питання, на яке кожен має знайти відповідь самостійно.